Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з удовольствия вже б тактично, бо нас і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте, і колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дембільному звучить, але да? ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все, віддали, все да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну, я просто до цього схиляюсь, ну Я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устрой дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських, і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з цим смазком, а він ну, там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що зеля. я не фанат Зелю. Ви знаєте мою думку про Зілю. Це показник, що зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз з цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків. У нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці з Америки. ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякі бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що від цього треба цікавитися. Плюс я думаю. Ну, все ж таки Україна кому і не кому розказує за той потенціал, який у нас є, я думаю, ви розумієте, про який. І у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але а, про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я, раз, два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну, те, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? То, сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось ну, вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий. Нам пізвіз, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От. Ну, і вони аудиторія класна, я сфокусований на своїх, на розумних людях, а у нас все буде окей. І в принципі, не вешать нос. Я ще раз повторю, підсумую: у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнуть, є як впливати на цю війну.